Ви знаєте когось такого? Вони стрибають із стосунків у стосунки, завжди шукаючи ту саму ідеальну людину, яка доповнить їх. Вони свайпають безкінечно, переслідувані страхом залишитися на самоті, переконані, що їхня цінність залежить від схвалення когось іншого. Можливо, це ваш друг, який панікує після 3 днів без відповіді на повідомлення. Можливо, це ви спостерігаєте, як усі навколо створюють пари, поки суспільство шепоче, що з вами щось не так. Але що, як усе, що ви робили, абсолютно марне? Що, як є щось найрозумніше, що ви можете зробити натомість, що вбереже вас від цієї метушні і дасть душевний спокій? Алан Воттс бачив цю ілюзію наскрізь. Філософ, який поєднав східну мудрість із західним мисленням, відкрив дещо, що вас приголомшить. Він каже: прив'язаність, романтична прив'язаність – це корінь усіх страждань. І найрозумніша річ, яку ви можете зробити – залишитися самотнім. Не як згода на менше, а як найвища мудрість. Але перш ніж ви вимкнете це відео, думаючи, що це чергова маячня проти кохання, зачекайте. Це не про відмову від любові, це про розуміння того, чим насправді є любов, на відміну від відчайдушного чіпляння, яке ми помилково приймаємо за неї. Ось що ніхто не каже вам про нашу одержиму романтикою культуру. Від народження вас програмують одним повідомленням. Ти неповний, половина людини, зламаний. Твоя цінність залежить від пошуку твоєї другої половинки. Ця програма настільки глибока, що більшість людей ніколи не ставлять її під сумнів. Самотні люди вибачаються за своє існування. Вони виправдовуються, обіцяють, що це тимчасово, ніби самотність – це хвороба, яку вони лікують. Але ось де стає тривожно. Подивіться, як люди реагують, коли ви кажете, що ви самотні за власним вибором. Збентеження, жалість, негайне бажання виправити вас. Чому? Тому що ваше задоволення загрожує всьому їхньому світогляду. Воттс зрозумів дещо, що наша культура відмовляється визнавати. Ця відчайдушна потреба в завершенні – це не любов, це психологічна залежність під маскою любові. Дві неповні людини намагаються створити одну цілісну. Я б сказав, що це множення порожнечі, а не додавання.
І тут відбувається щось ще більш викривлене, що більшість людей повністю пропускає. Сучасні стосунки стали взаємною рятувальною місією, де двоє потопаючих намагаються врятувати одне одного. Ми називаємо це любов'ю. Воттс називав це прив'язаністю. І прив'язаність, як він вчив, є протилежністю любові. Зупиніться прямо зараз. Якщо ви розлучені, подумайте про ваші останні стосунки. Ви перевіряли їхній телефон, аналізували їхні відповіді, намагалися розшифрувати їхній настрій. Вітаю! Ви не були закохані, ви були детективом, що розслідує власну невпевненість. Ось що знав Воттс і про що вам не скажуть експерти зі стосунків. Чим більше ви намагаєтеся контролювати любов, тим швидше вона вмирає. Ми стаємо менеджерами стосунків замість коханців. Ми розробляємо стратегії, ведемо переговори, вимагаємо гарантій щодо за своєю суттю невизначеного майбутнього. Сучасні побачення – це остаточне вираження контролю, оптимізовані профілі, стратегічний час відповіді, штучна хімія. Ми ставимося до любові як до бізнес-угоди і дивуємося, чому вона відчувається мертвою ще до початку. Але природа не змушує. Річки не борються, щоб текти. Вони знаходять шлях. Квіти не змушують себе цвісти. Вони розкриваються, коли готові. Проте у стосунках ми робимо навпаки. І є причина, чому це завжди дає зворотний ефект. Цей імпульс контролю походить від жаху. Жаху, що якщо ми не будемо керувати всім, нас покинуть. Але ось поворот. Саме цей страх створює те, чого ми намагаємося уникнути. Коли ви любите зі страху, ви відштовхуєте те, що намагаєтеся втримати. Але стривайте, якщо контроль не працює, то що працює? Воттс сказав це, знаючи дещо, що більшість людей бояться відкрити. Ваша найбільша свобода живе в тому, щоб бути на самоті. Але не в тій самотності, про яку ви думаєте. Коли ви у стосунках, ви завжди граєте роль, адаптуєтеся, редагуєте себе. З часом ви втрачаєте зв'язок із тим, ким ви є, коли ніхто не дивиться. На самоті ви знімаєте маски. Ви зустрічаєтеся з собою без фільтрів, без аудиторії, без потреби бути кимось іншим, ніж тим, ким ви є. Це жахає більшість людей. Вони залишатимуться в токсичних стосунках, аби не стикатися з тишею власної компанії. Але ось що відбувається, коли ви припиняєте тікати від себе. Ви відкриваєте, що ваші власні думки не нудні.
Ваші емоції не пригнічують, ваша присутність не є недостатньою. Ви знаходите багатство в простоті, музику в тиші. І далі стається щось дивне. Коли ви щиро насолоджуєтеся власною компанією, ви стаєте магнетичними. Не тому, що ви намагаєтеся когось привабити, а тому, що ви нікого відчайдушно не потребуєте. Є щось непереборне в тому, хто не потребує вас, але все одно обирає вас. Але є глибша причина, чому самотність така потужна, і вона пов'язана з тим, що прив'язаність насправді робить із вашим мозком. Будда вчив, що прив'язаність є коренем страждань, але більшість людей розуміють прив'язаність зовсім неправильно. Вони думають, що це означає глибоко піклуватися, повністю любити, бути відданим. Неправильно. Прив'язаність – це не любов, це потреба в костюмі любові, це емоційна залежність, що маскується під відданість. Подивіться на людей у прив'язаних стосунках. Вони одержимо стежать за настроєм партнера. Незначна зміна тону стає загрозою. Момент дистанції стає доказом покинутості. Вони постійно перевіряють телефони, аналізують час відповіді, читають прихований зміст у виборі емодзі, будують складні наративи з крихітних змін у поведінці, і вони називають це любов'ю. Але насправді це стеження, породжене жахом. Коли ви прив'язані, ви насправді не бачите свого партнера. Ви бачите свою проекцію, свою потребу, свій страх втрати. Ви бачите їх крізь свої рани, свої нереалізовані бажання, свій жах бути покинутим. І ось жорстока іронія. Цей моніторинг, ця емоційна гіперпильність створює саме те, чому ви намагаєтеся запобігти. Коли ви любите когось як власність, вони природно хочуть втекти. Але залишаючись самотнім, ви змушені зіткнутися з тим, чого більшість людей уникає все життя. Ось парадокс, який сподобався би Воттсу. Ви можете бути самотнішими у стосунках, ніж будь-коли на самоті. Якщо ви думаєте інакше, ви не знаєте, що таке самотність насправді. Самотність, loneliness – це не про відсутність людей, це про відсутність себе. Більшість людей плутають самотність, loneliness, з усамітненням, aloneness. Це два абсолютно різні досвіди. Самотність – це болісна нестача, відчайдушне тяжіння до чогось поза собою. Усамітнення – це цілісність, комфорт у власній компанії, насолода власною енергією. Ви можете бути оточені людьми і почуватися нищівно самотніми, якщо ви відключені від свого центру. Ви можете бути одружені і почуватися чужинцем у власному житті. Але ви можете бути абсолютно самі і почуватися глибоко пов'язаними із собою, з існуванням, з таємницею життя.
Подивіться на людей, які бояться бути самі. Вони заповнюють кожну мить шумом, відволіканням, активністю, екранами соцмереж. Вони не можуть сидіти в тиші без тривоги, вони не можуть провести вечір на самоті, не почуваючись розбитими. Це виявляє дещо руйнівне. Вони насправді не люблять себе. Але коли ви вчитеся бути на самоті, справді на самоті, з нулем відволікань, відбувається щось магічне. Ви розумієте, що тиша має свою власну розмову, усамітнення має свою спільноту, а ваша власна компанія насправді приємна. Ось що Алан Воттс сказав про самотність. Quote 4. Послухайте цей рядок ще раз. Ви не якийсь ізольований фрагмент, що шукає інший фрагмент. Ви – весь космос, що дивиться людськими очима, та сама свідомість, що рухає зірки, вирощує дерева, тече в річках. З цієї перспективи ідея, що вам потрібен хтось інший, щоб доповнити вас, не просто хибна, вона неможлива. Як океан може потребувати ще однієї краплі, як сонце може потребувати ще одного променя, як Всесвіт може потребувати ще однієї частини себе. Але наша культура змусила вас забути цю істину, і на це є причина. Культура неповних людей – це культура споживачів. Завжди шукають, завжди купують, завжди намагаються заповнити діру, якої ніколи не було. Цілісним людям не потрібно більшість того, що нам продають, включаючи романтичні фантазії, які змушують нас шукати зовні те, чим ми вже володіємо. Це забуття не випадкове. І згадування – ось де живе ваша справжня сила. Коли ця істина у quote PIO справді доходить, стається щось надзвичайне. Відчайдушний пошук закінчується не тому, що ви здалися, а тому, що ви зрозуміли – ніколи не було чого шукати. Ви перестаєте бачити себе як самотній фрагмент, що шукає завершення. Ви починаєте переживати себе як цілісність, що прикидається частиною. І це змінює ваше мислення про те, як працює любов. Коли вам не потрібні стосунки, ви можете справді бути в них вільно. Коли ви не залежите від когось іншого для щастя, ви можете цінувати їх, не споживаючи їх. Це те, що Воттс називав любов'ю без прив'язаності – цінувати повністю, тримаючи легко, бути повністю присутнім, залишаючись повністю вільним. Але ось що більшість людей упускає в цій трансформації. Це не робить вас холодними чи бездушними. Це робить вас більш люблячими, ніж ви коли-небудь уявляли можливим. Тому що тепер ви любите від надлишку, а не від порожнечі, від сили, а не від слабкості, від вибору, а не від примусу. І є одна остання істина, яка пов'язує все це разом.
Любов, яку ви шукали зовні, була там увесь час, терпляче чекаючи, поки ви перестанете шукати скрізь і нарешті повернетеся додому до себе. Це не духовний обхід чи позитивне мислення. Це найважча, найпрактичніша правда, з якою ви зіткнетеся. Бо якщо це правда, а так і є, то все, що вам казали про потребу в комусь іншому, не просто неправильно. Це саме те, що заважає вашому щастю. Але ось фінальний поворот, який Воттс хотів би, щоб ви зрозуміли. Навіть ваш пошук, навіть ваші страждання, навіть ваші відчайдушні стосунки і розбиті серця – усе це було досконалим. Досконалим. Як це може бути? Тому що свідомість потребує пережити розділення, перш ніж вона зможе пізнати єдність. Вона потребує почуватися неповною, перш ніж зможе розпізнати завершеність. Вона потребує шукати зовні, перш ніж зможе відкрити, що те, що вона шукала, завжди було всередині. Ваші романтичні невдачі не були помилками, вони були навчальними сесіями. Ваші розбиті серця не були покараннями, вони були пробудженням. Ваша самотність не була доказом того, що з вами щось не так. Це була ваша душа, що кликала вас додому до себе. Воттс називав це шляхом без шляху. Подорож відкриття того, що нікуди йти, бо ви вже там, де вам потрібно бути. Залишатися самотнім – це не про те, щоб бути одному назавжди. Це про те, щоб бути настільки повним у собі, що будь-які стосунки стають святкуванням, а не завершенням, надлишком, а не потребою, даром, а не вимогою. Це про визнання того, що стосунки, які ви відчайдушно шукали з кимось іншим, це насправді стосунки, які вам потрібно мати з собою. І коли ви нарешті маєте ці стосунки, коли ви стаєте своїм власним коханим, своїм найкращим другом, своїм джерелом любові та валідації, стається щось дивовижне. Ви розумієте, що вам ніколи не був потрібен ніхто інший, щоб доповнити вас, бо ви ніколи не були неповними. Вам ніколи не був потрібен ніхто інший, щоб любити вас, бо ви самі є любов'ю. Вам ніколи не був потрібен ніхто інший, щоб зробити вас цілісним, бо цілісність – це те, ким ви є. І коли ви любите з цього місця, коли ви з'єднуєтеся від цілісності, а не від порожнечі, ось тоді стає можливою справжня любов. Не тільки для вас, а й через вас, як ви, способами, які ви ніколи не уявляли, коли все ще шукали когось іншого, щоб зробитися повним. Тож, можливо, питання не в тому, чому я досі самотній. Можливо, питання в тому, чому я маю відмовлятися від цієї свободи заради чогось меншого, ніж надзвичайне. Найрозумніша річ, яку ви можете зробити, це не знайти когось, хто доповнить вас.
а усвідомити, що ви ніколи не були неповними від самого початку. Якщо це зрезонувало, напишіть коментар. Яка частина зачепила вас найсильніше? І якщо ви знаєте когось, хто потрапив у пастку пошуку половинки, поділіться з ним цією мудрістю Алана Воттса. Іноді правда, яка нам найбільше потрібна, це та, яку ми найбільше боїмося почути.